Україна готується до звільнення Луганська, Донецька і Криму від російських окупантів. Міністерство внутрішніх справ формує вісім штурмових бригад гвардії наступу. Про це повідомляє Національна поліція України. І от якраз про них ми зможемо поговорити далі більш докладніше з начальницею управління кадрового забезпечення ГУНП в місті Києві Вікторія Азарова з нами на зв'язку. Доброго дня, пані Вікторія, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Розкажіть нам, будь ласка, так хочеться вас чути голосніше, і розкажіть нам, будь ласка, про ці гвардії наступу. Що це таке, хто туди може піти, е, от всі подробиці, які можуть зараз бути цікаві нашим глядачам. Що це за бригада?
Ну, мабуть, почнемо з самого початку. Зараз у нас формується те, що стосується поліції міста Києва, формується і те, що стосується взагалі національної поліції, об'єднана штурмова бригада під назвою «Лють». Ну, саме її гасло, що перетворі, перетвори свою лють на зброю, показує нам, що це буде створений підрозділ абсолютно нового зразка, і це буде воєнізований підрозділ. Бійці цього підрозділу – це вольові, мотивовані поліцейські, які захищають, будуть захищати Україну і нищити ворога по всій території України. До складу цього, до цієї, до складу цієї об'єднаної штурмової бригади під назвою «Лють» входять два полки «Сафарі» і «Цунамі», це штурмові полки, полк артилерії, батальйон поліції патрульної служби поліції особливого призначення «Луганськ-один» імені Героя України Сергія Губанова. Це всі ті бойці, це підрозділи, які об'єдналися в об'єднану штурмову бригаду. І, до речі, костяк цих підрозділів, вони виконують бойові завдання в зоні проведення збройного конфлікту ще з дві тисячі чотирнадцятого року, поряд з службовцями і Збройних сил України, і Національної гвардії України, і Державної прикордонної служби, і іншими підрозділами.
Так, а розкажіть, будь ласка, а хто там може бути? Просто, от, наприклад, зараз нас слухають і туди хто є? Добровольці, можливо, е, наприклад, можуть туди перевестись ті, хто зараз воюють. Кого набираєте саме?
До цього, до складу цього підрозділу будуть входити як діючі поліцейські, які виявили бажання працювати і нести службу у цьому підрозділі, так і е, цивільні громадяни, які бажають прискорити нашу перемогу.
Так, треба мати якийсь досвід, треба вміти якісь навички мати практичні. Хто це?
Головне – це мотивація. Мотивація, як, як скоріше пришвидшити нашу перемогу. Тому що коли ми набираємо цивільних осіб, вони будуть проходити навчання, і вже після навчання вони будуть нести службу у складі цієї штурмової бригади. Тому що ця штурмова бригада, вона включає в себе два штурмові полки, артилерійський полк і озброєння, яке буде, до речі, в цій бригаді, це бронетехніка, артилерійське, зенітне, снайперське озброєння. Ну, тобто ви розумієте, що це будуть формуватися штурмові бригади, які будуть максимально допомагати нашим штурмовим діям для звільнення України.
Ну, ми говорили про те, що це Луганськ, Донецьк і Крим, тобто вони будуть спрямовані саме на ці регіони?
Вони будуть спрямовані туди, де буде потрібна їх підтримка і штурмові дії.
Так, окей.
Це буде Луганськ, і Донецьк, і Крим, і Херсонський напрямок, і Запорізький напрямок.
Які, так, які умови, які очікування до цих людей, крім мотивації? Це має бути якийсь фізичний стан, це має бути якийсь вік, це має бути якась освіта, що?
У нас зараз оголошені конкурси для цивільних осіб, це молодший склад поліції, це ті люди, які не не мають вищої освіти, і середній склад поліції – це люди, які мають вищу освіту і певний фах. Мотивовані, фізично розвинуті, тому що це, до речі, тактичній і фізичній підготовці буде приділятися дуже велика увага.
Так, скільки вони будуть вчитись, яке в них буде оснащення, що це буде?
Ну, спочатку вони будуть навчатися декілька місяців, і після цього вже вони, навчати їх будуть кращі тренери з тактичної, вогневої і медичної підготовки. І після цього вже вони будуть проходити бойове злагодження, далі вже виконувати бойові розпорядження.
Так, і я ось дивлюсь, що запрошує Національна гвардія України в Буревій, Червону калину, легендарний Азов. Так, це ось про це?
Це всі штурмові підрозділи, які формуються в М В С України. Нацгвардія формує підрозділи, які входять до складу Національної гвардії, прикордонна служба до складу прикордонної служби, а до складу Національної поліції входить підрозділ «Лють».
Тобто таких бригад штурмових буде багато ось в М В С, в поліції, в прикордонниках, але це все будуть штурмові бригади.
Це все будуть штурмові бригади. Так.
Так, окей. А ще скажіть, ну, цікавить, і я дивлюся, нам пишуть глядачі, які там умови, яка буде зарплатня, якщо можна щось про це ще докладніше.
Дивіться, подати документи до складу цієї бригади, до речі, в Києві вже можна в усіх ЦНАПах, це у нас десять ЦНАПів і центральний міський ЦНАП. Там працюють представники поліції Києва, які роз'яснюють всі умови і приймають документи, можуть, до речі, допомогти зареєструватися для проходження цього конкурсу. Це по-перше. По-друге, заробітна платня починається від двадцяти п'яти тисяч. Це, це грошове забезпечення. Далі вже будуть додаткові виплати і доплати, ті, які отримують і Збройні сили України, і військовослужбовці прикордонної служби Національної гвардії. І коли вже виконуються бойові завдання, це ті виплати, які стосуються там до ста тисяч. Виплати, які виплачуються при виконанні бойових завдань. А що у нас ще? У нас є можливість безкоштовно навчатися в наших відомчих вищих навчальних закладах. Далі безкоштовне лікування та санаторно-курортне покращення стану свого здоров'я. Як учасники бойових дій вони будуть отримувати певні льготи, зможуть отримувати безкоштовне житло, яке буде надавати держава.
А ось, пані Вікторія, люди запитують, а якщо е, там хтось, наприклад, може бути мобілізований, тобто він підлягає мобілізації, але хоче піти до вас, е, як бути?
Це жодним чином не мобілізація. Нести службу в цій бригаді будуть суто на добровільній основі і за контрактом. Це буде заключатися контракт.
Зрозуміло. Спасибі. Дякуємо вам за ці подробиці. Ну, принаймні, зрозуміли про ці штурмові бригади і про те, що вони будуть, мають бути сформовані з мотивованих добровольців. Вікторія Азарова, начальник управління кадрового забезпечення Києва, була з нами на зв'язку.